Тому на моїх очах, на моєму житті пройшли славні історичні віхи нашої України. І я маю, думаю, право давати оцінку таку, яку я би вважав за потрібне на підставі всього цього. Ну, перше по референдуму. Дуже актуальне питання, і якщо хочете знати, одне з стержневих питань. Бо якщо записано в Конституції, що народ є єдине джерело влади, це народ, і народ має вирішити всі питання на Україні, в нашій державі, то до сьогоднішнього дня, за цих 20 років, чим далі, тим більше відходить народ на останню ступінь вирішення питання. А не приходять люди до влади такі, які самочинно хочуть вирішити і вирішують судьбу держави і судьбу народу. Це дуже опасна тенденція, яка, ви знаєте, до чого вона може привести. І в мене особисто є величезні побоювання, що із таким підходом ми можемо втратити шостий раз в історії незалежність свою. Ми вже економічно втратили незалежність, я це вам заявляю авторитетно. 75% капіталу банківського іноземний капітал. 20 сімей, 50 сімей на Україні, які мають в своїх руках 80% економічного потенціалу, свої капітали зберігають за кордоном. Ми вже третій раз ставили питання Верховній Раді, не ми, обичайся, ставилося питання про те, що наші капітали виводяться дуже багато на Кіпр і в інші офшорні зони. Одна держава не тільки в Європі, яка не має закону, щоб обкладати налогами тих, хто вивозить свій капітал в іншу країну. Верховна Рада, розумієте, цей закон не може прийняти. Чому? Бо 325 мільйонерів і мільярдерів офіційно, а неофіційно, самі розумієте. Вони всі в більшості тримають свої капітали за кордоном. І тому саме більше інвестицій в Україну йде із Кіпра. 85% інвестицій з України в економіку йдуть із Кіпра. А на Кіпрі наші гроші, наших мільярдерів, мільйонерів. Він туди гроші вклав, розумієте, налога не платить, а потім бере сюди як інвестиції іноземні, ті ж гроші вкладає тут. Тому, ви знаєте, я до чого це веду? Я веду до того, що іменно в нас за ці 20 років знищена система впливу народу на вирішення принципових питань розвитку соціально-економічного, політичного і всього, якого тільки хочете. Народ нас зараз просто, ну що вам сказати, що 90% зараз у нас населення це на грані бідності, це факт. 3% 5% на грані такого ожирення, що не знає вже, що робити і так далі.
І народ, дивіться, народ терпить, народ своє слово не може сказати до цього часу. І чим далі, тим далі, тим ми відчуваємо, що народ, розумієте, ми не готові, наше суспільство не готове до того, щоб піднятися на захист, на свій же захист. Оце саме велика наша трагедія. Наша трагедія в Україні, розумієте? Якось чим далі, тим більше, безумовно, народ чим бідніше, тим багато проблем, розумієте, тому тим народом легше управляти. Я міг би наводити десятки таких подій, які просто диву дається, як у нас це може бути. Ведь наше ні в одному питанні немає чіткої тактики і стратегії. Візьмімо, допустимо, питання, чи спитали народ, куди нам йти, чи в Європу, скажімо, йти нам, чи йти в Таможний союз з Росією, з Казахстаном. Питали народ? Ні, не питали. В 91-му році, будучи депутатом першого скликання, коли, знаєте, ну, рішалося питання, до речі, хочу вам сказати авторитетно. Я був депутатом цього скликання першого і був депутатом двох скликань ще в радянський період. Значить, як не було трудно, дивіться, як ви пішли руховці проти комуністів, комуністи проти рухівців. Ну, я вам скажу відверто, що ми до ранку сиділи в кімнатах, спорили, приходили в зал і приймали рішення. І якщо б рішення, які приймала Перша Верховна Рада про основи будівництва самостійної держави, виконувалися, а не нехтувалися, ми б були не на такому стані, якому ми сьогодні знаходимося. Всі рішення ні одне не виконуються. Це питання про риночну економіку, розумієте, це пріоритет села, це про всі-всі принципові питання. Но трагедія наша друга в тому, що на сьогоднішній день як влада, від президента, можу заявити авторитетно, розумієте, до низу любим органом, рішення або Конституції роблять з ним, що хочуть. Ну, от дивіться, вчорашній день. Конституції записано чітко і ясно, що голову Верховної Ради можна обирати тільки таємним голосуванням, бюлетнями, щоб було 2/3 голосів. Вигідно зараз це змінити, і приймається рішення 45 присутніх там, які ходять, як оці, дивіться, як піаніст на клавішах голосують, міняють рішення Конституції. Ні, можна голосувати навіть цими своїми карточками, так, і щоб було, допустимо, більшість, то є 226 голосів. Хто має право змінити рішення Конституції? Оці 35, які там є депутати, що грають на піаніно. Дивіться, ми мовчимо. Конституційний суд, коли прийнято рішення Конституції, що є прийнятий закон, скажімо, там, по чорнобильцям, навіть по іншим, по дітям війни, це записано в Конституції, захист цих людей. Конституція приймає рішення, що Кабінет міністрів має право виплачувати тоді, якщо в них є гроші. Та в іншій державі народ би заставив на другий день уряд піти в відставку, якщо ти не здібний виконувати Конституцію. Наприклад, у 91-му році я трошки відступив, коли йшло питання, ким бути в Україні, яку республіку нам будувати державу. Я вніс пропозицію провести референдум всеукраїнський, поставити 4 питання. Перше, що нам будувати на Україні після головне, чи соціалізм, чи капіталізм.
Друге питання, яку ми хочемо мати республіку, чи парламентську, чи парламентсько-президентську, чи президентську республіку. Третє питання, чи нам іти в Союз, там, значить, от, СНГ, чи не йти, і так далі. Я кажу, давайте проведемо референдум, народ своє слово скаже, і Кравчук поїде героєм. Я відстоюю інтерес народу України, ми рішили, народ рішив отак, і тому ми будемо тільки так діяти. Він буде себе впевнено почувати. Якщо він скаже, що підемо, його буде критикувати одна сторона праві. Якщо скажемо не підемо, буде критикувати ліві. І так далі, толку не буде. Тому я до чого веду, що дуже серйозне піднято питання про референдум. І якщо його розумно використати, організувати, це буде саме ключове питання будівництва нашої незалежної держави. Бо тепер народ, думку народу, ви знаєте, мало хто знає, мало хто хоче знати, на превеликий жаль. Ви подивіться на віце-прем'єрів, ви подивіться на всіх тих, хто керує державою зараз. Чи будуть вони думати про народ України і про наші національні інтереси, про державу? Та ніколи. Тому іменно референдум, оця нитка, яку ми сьогодні обговоримо, якщо розумно провести, ну я вас запевняю, що нинішня Верховна Рада цей закон не прийме. До цього часу було багато пропозицій про референдум, розумієте, все кінчалося тим, що поговорили, поговорили, і на цьому поставлена точка. Так буде і в цьому питанні, але починати треба. Я, наприклад, згідний повністю з концепцією про референдум. Я її вчора віддав Станіславу Івановичу і уважно почитав. У мене немає принципових зауважень, розумієте? І принципово є те, що якщо референдум пройшов, то це дійсно вищий закон. Чи має право Верховна Рада відміняти цей закон? Да немає права.